Army B T S U A презентує Run B T S, сорок другий епізод. Виклик спорту. Чонгук! Шо? То шо? Та ні шо, ще не почалося. Це розігрів пішов. Ніщо не має обтяжувати наші тіла. Буде гаряче. Це біль моєї цілісності.
Я?
Я теж.
Я також.
Що, нервенята граються? Три тисячі вон.
Сто дві тисячі вон.
Сто дві, сто два, сто дві тисячі. Нема тобі спокою. Це вигідна угода.
А хто тут сумує?
Кількість грошей шокувала. Може, дамо йому одне з чотирьох, або так, або ні. Що ж вимагає такого захисту?
Чан-Чан-Гук! Хитає, та його трясе по повній.
А ми почекаємо. Як впадеш, то стратиш. Бери киць та чвяк.
У, я-я-я-я-я-я-я.
Що там?
Гоу, може тут трошки зависоко?
Та боже збав таки думати.
Йой, яй, юй.
Ти навмисно равлика вмикнув, хоч трохи.
Хоч якось, якось, це як? Це чим його ворухнути? Та мені баскетболу по самі вуха вистачає.
Тут зайнято. Я тут. Що ти хочеш? Серенаду чи міну? Це авторське. Та притихни.
Га?
Це ти. От лишенько. Матінко, роди мене наново. Іха! Боженька, бережи мене і мої цюрклі. Спочатку рука? Ні, нога.
Вже є рука.
Дай вони забитися до фінішу. Повзе равлик по стеблині. Знайдіть десять відмінностей. Ти. Шо, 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 шо там за булькотіння знизу? Та тиша тут повна. Радіймо мовчки за тебе. Джей-Хоуп вперед. Видай верхнє ля. Та то на трієчку. Тю, стрибай. Вмить.
Зосередженість, впевненість, сила.
Найочікуваніша подія. Художня розкаряка.
А то як же ж?
Як навчили, так і робить. Батьківська любов розчулює тотально. Це на нього отако вплинула його білка. Треба зафіксувати. Без цього він не зможе. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на YouTube каналі T V Army B T S U A у плейлисті Run B T S.